Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи роблять порчі на самотність тих, хто дивиться відео, близьким людям. Чи роблять порчі на самотність? Прошу, допоможіть, скажіть вищі сили. Дуже сильний захист від духів роду. Чи роблять порчі на самотність? Так, тут дуже сильний захист. Хтось робить, використовують церковний егрегор, може мусульманський, християнський егрегор, і хочуть отворот, як така, мені йде, ну, порча на самотність, тут люди мають розлучитися, на сльози зроблено. Остуда, напевно, так. Скажіть. Все буде гаразд. Захист у вас дуже сильний захист. Може, вам е- допомагає саме те, що ви її е- відвідуєте храм. Дуже гарно і особливо, коли люди роблять пожертви. Ви дуже допомагаєте своєму, в якій вірі ви знаходитесь, от вона і робить захист. Ну тут по цій вірі в церкву ходили, ставили на сльози, на страждання. Заперечую, убираю, анулірую всю порчену програму, знімаю.